Як кажуть, якщо ти хочеш хорошо зробити, зроби це сам. В моїй команді дуже простий принцип. Якщо ти не вирішуєш проблему, то ти стаєш для мене проблемою. А якщо ти для мене стаєш проблемою, то хтось повинен піти, або я, або ви. Мені е, вдалося створити за двадцять три роки команду однодумців, команду професіоналів, команду патріотів, команду порядних людей. Якщо команда, ти не довіряєш команді, або команда тобі не довіряє, значить йде дисонанс. Команда повинна працювати на лідера, а лідер повинен відчувати команду. Для мене головною якістю лідера є емоційний інтелект з творчо-прикладним характером. Якщо ви вірно сформуєте свої цілі та шляхи їх досягнення, це обов'язково приведе до успіху. Лідер – це людина, якій довіряють, яку поважають і за якою йдуть. Будьте лідерами і режисерами свого життя.